Друзі, всім привіт, слава Україні. Я радий вітати вас на нашому з вами Ютуб-каналі. І вчергове дякую Силам оборони за те, що тримають рубежі, за те, що дають таку можливість нам бути в прямих ефірах і з вами зустрічатися. Ну, що я можу сказати? Про що сьогодні хотів поговорити, так це про дві теми. Одна тема, коли закінчиться війна, а друга тема ми не можемо бути відірвані від США. Від західних партнерів, а отже, друга тема про помилки, напевно, які вже допускають наші друзі. Отже, тема перша, коли закінчиться війна, ви знаєте, сьогодні мій побратим зробив допис, і якраз в цьому дописі він написав, що от, не надійтеся на швидкий мир, не надійтеся на які перемовини на Трампа, тому що в принципі це нереалістично найближчий рік, ну можливо, навіть і два. І я хочу сказати, що я з ним не погоджуюся від слова абсолютно. Ви знаєте, в 14 році, коли йшов на вибори після бойових дій і штурми в батальйоні Айдар, де мав честь разом з своїми побратимами звільняти левову частину Луганщини, так от мене запитували також, коли закінчиться війна. Навіть є купа відео в інтернеті, де я даю відповідь на це запитання, і кажу, що ви знаєте, років через 7-8 почнеться Велика війна. А те, що зараз ми зупинили, це ще лише прелюдія. Ну і дехто, можливо, посміявся. та ну що той лапін там розказує, якийсь там солдат приїхав, там щось розказує. от, І так далі. Ну, що відбулося? Відбулося, те, що відбулося. Я, на превеликий жаль, виявився правим, і ось у 22-му році мені знову прийшлося, як то кажуть. Вставати з дивана і шурувати десь бігати по окопам, по лісам, як я казав. Що на превеликий жаль, висновків ми не зробили. Так, ми всі в цьому винні. Я з себе вони також не знімаю. Так, звичайно, можна наговарювати зараз. І тих 73, і не 73. Ну напевно, занадто сильно ми відстоювали демократичні права і свободи під час війни. І призвели до того, що 73% українців зробили те, що вони зробили. Отже, вони зробили, вони наголосували, А нам прийшлося знову бігати по єбіням і на превеликий жаль, набагато більші втрати понесла Україна і весь український народ. Так, от про що хотів сказати я сьогодні. Що війна не закінчиться, або будь-які мирні перемовини чи перемир'я це не кінець війни, і ми це прекрасно знаємо. Глядачі нашого каналу, це все від мене неодноразово чули. Повторюватись, нема сенсу, що відсутність загрози від Росії оце є кінець війни. А коли Росія перестане нам загрожувати, ну тоді, коли вона досягне своїх цілей, так бо саме Російська Федерація є причиною цієї війни, не Україна. На превеликий жаль. Росіяни не відстануть від нас нікуди і в космос не полетять. А отже, якщо вони не змож... щоб вони не здосягли своїх цілей, нам потрібно дві речі: або на перехідний період, як я вже неодноразово казав, це членство в НАТО. Хоча росіяни, в принципі, і натівцям погрожують. А другий момент. Це те, що най най найкращим для нас сценарієм це відсутність Російської імперії разом з її, скажімо так, амбіціями, де вони хочуть захопити всіх і вся. Так от, Російська імперія нікуди не зникне ні за рік, ні за два. А членство в НАТО нам найближчі десятиріччя не світить. Тому ніякого закінчення війни через рік не буде. І повірте, моєму гіркому досвіду і на превеликий жаль, що я частенько залишався правий. Так це якраз полягає в тому, що 10-15 років. Ні, ну Якщо хтось вважає, що Російська імперія зникне раніше, я, звичайно, буду лише радий. Але я ніяких признаків для її зникнення поки що не бачу. Смерть Путіна також не вирішує питання е, смерті їхньої системи управління. Нам будуть показувати Путіна, Шмутіна, Двойника, тройника чи будь-яку фігню, але це навряд чи може спричинити розвал імперії. Хоча з другої сторони, дехто пов'язує, і я теж надіюся, що боротьба за трон може спричинити цей розвал. Тоді так, але потрібно, щоб була реальна боротьба за трон в Росії. Так от. Питання закінчення війни. Ви знаєте, нещодавно до мене підходить такий крепкий хлопець на заправці, каже: Ну що, ну слухай, ну от я я вас пізнав, ну коли ж та війна закінчиться? А я йому кажу: ну напевно, тоді, коли і ти, і твої друзі поїдете воювати також. Бо інакше ну я не бачу ніякого результату витягнути це все на горбу тих, хто в 22-му році стояв в чергах біля військомату. Розумієте, і це теж на превеликий жаль. Факт, який мені не дає спокою. Так що така історія щодо питання про закінчення війни. Чому зацепив знову ж цю історію? Нещодавно мені тут виписали штраф за перевищення швидкості. Ну, що зробиш, порушив, заплати і так далі. І мене поліцейський питає, коли закінчиться війна. Чесно кажучи, я зазвичай стараюся не хамити людям, ну, але таке питання від людини, яка клялася, давала присягу служити і захищати. Мене видиває, викликає не тільки подив, але й відповідну злість. Я так і сказав, в принципі, слухай, коли такі от ухилянти в законі перестануть існувати, а поповнять ряди збройних сил України. Я ще раз наголошую: не те, що в мене є якась особиста неприязнь до поліції, бо вони теж роблять правильну роботу, але цю роботу можуть робити багато хто, в тому числі дівчата поліцейські, а коли здорові мужики сидячи. В чергово нерозбитому пріусі і так далі починають здавати таке запитання, воно виходить ну, трошки фігова історія. Поліцейський питає мене, коли закінчиться війна? Я був в шоці. Серйозно. Зрозуміло, що він ніколи не, не нюхав пороху, тому що я знаю дуже багато поліцейських, які пройшли, горнило війни, і тут питань до них нема. Ну, але така історія. Так от. Продовжуючи цю тему, я б хотів з вами обговорити останні події, які відбулися в Америці. Останнє інтерв'ю Марко Рубіо, це держсекретар Сполучених Штатів, а також спецпредставник, який має вирішувати питання українсько-російських перемовин. спецпредставник Дональда Трампа Келох, так, от оці всі інтерв'ю, які ми нещодавно послухали, мене настовхнули на думку, що реально там. Загубилися серйозно. Ну, дивіться, ну останнє інтерв'ю Рубіо про те, що Трамп знає, куди йти, і знає, як іде. Ну, скажімо так, ми це вже чули, коли нам говорили про Зеленського, прийде, зламає систему. Він, він ще научиться, він все знає, бо він не з системи, тому в нього все вийде, і ми йому віримо, і така, такий вотом довіри може дати можливість президенту щось змінити. Да Хрен та з вас, що він що змінив. От. Але ще раз наголошую, держсекретар Сполучених Штатів, який дає інтерв'ю, і розповідає про те, що Трамп знає, як це робити. І на сьогоднішній день нам намагаються втюхати історію, що треба. Правильно заключити зділку, це зділка між Путіном і Трампом. Але якщо там немає представника України, навіть президента Зеленського, якого якби ми там любили чи не любили, ця зділка вже не буде справедливою. Тим більше, як може бути зділка з гвалтівником, і як може бути зділка з вбивцею? Ну окей. Давайте собі трішечки проаналізуємо це інтерв'ю. Отже, що він говорить, що Трамп має важелі впливу, як зобов'язати і Україну, і Росію сісти за стіл перемовин. Перша помилка тут же полягає в тому, що Україна не є країна-агресор, Україна не порушувала міжнародних норм. А тому питання, як зобов'язати Україну сісти за стіл перемовин, це питання, а за який цей стіл? Що на цьому столі має вирішуватися? План капітуляції України. Ну не вийде, ну ви розумієте, що ми скорше всі загинемо, ніж ми капітулюємо, тому що ми бачили бучу, ми бачили звірства Росіян, і ми розуміємо, що ніякого плану миру не буде, якщо залишиться загроза Росії. Але тим не менше, примусити Україну і Росію це тим самим пан Марко Рубіо вже поставив в одну позу і Україну і Росію, тобто країну жертву і країну агресора. А це вже є неприпустимим. Далі різні цілі у обох країн ми хочемо вижити. Росіяни хочуть, щоб ми не вижили. Або ну на крайній випадок патріотичну частину населення виперти з України, розстріляти вбити або посадити до тюрем, а залишити лише ло... лояльних. да? Е, е, какая разниця? І на тому все думають, вони чомусь так вирішили, що це все має закінчитися. Та них хрена воно так не закінчується? Ну, це моя така позиція, моя така думка, тому що. Дивіться, різні цілі в країні, да? ще раз наголошую, наше виживання це наша боротьба. Ми перестаємо боротися, ми перестаємо існувати. Росія перестає воювати, значить приходить мир. Що говорить на сьогоднішній день Марко Рубіо? Да? І зараз ми можемо лише згадати Ентоні Блінкена, його попередника, це держсекретаря Сполучених Штатів в адміністрації Джозефа Байдена, що казав Блінкен: якщо Росія перестане воювати, то буде мир. Якщо Україна перестане воювати, то вона загине і перестане існувати. Вона просто зникне з політичної мапи світу. І я тут повністю погоджуюся з цими тезами, тому що ну не лежить ключ від миру в Києві. Пам'ятаєте, як Порошенко колись казав, що ключ від миру знаходиться в Кремлі? Так, от справа в тому, що не треба на Україну тиснути і шукати важелі впливу. А якщо ви хочете здати Україну, то звичайно ви будете шукати важелі впливу, щоб Україна підписала капітуляцію. Ви знаєте, дехто з американських партнерів. Вірить в російську пропаганду про те, що от є якісь стамбульські угоди і так далі. Давайте ми пригадаємо з вами і стамбульські угоди. Я зараз не кажу про їхній підпис чи про їхню ратифікацію. Ратифікації в парламенті не було, а підписи Арахамії чи інших, якщо вони там мали місце, то це будуть, як то кажуть, державна зрада і майбутні кримінальні розслідування. Але давайте все-таки згадаємо стамбульські угоди і що говорив Путін про них, і що говорили путінські пропагандисти в 22-му році. Вони їх абсолютно не визнавали. Вони їх мало того критикували, тому що їм не треба нічого. Але в тих угодах фактично вже була підготовка до капітуляції України. В тих угодах вже було зафіксовано те, що Україна ніколи не зможе чинити супротив росіянам, зменшення армії, там русський язик, там церков і, і все остальне. Це все лише була прелюдія до майбутнього розірвання цієї країни, яка називається Україна. І росіяни дуже критикували, навіть попри всі. Нами ненависні стамбульські угоди, росіяни теж їх критикували. Тому що це була ж не свобода слова в Росії. Це була політика їхньої керуючої верхівки. Їх навіть і стамбульські угоди не задовольняли, бо якби задовольняли би, то вони би їх почали би виконувати. А насправді це було відволікання уваги. Хоча сьогодні, завдяки супротиву Збройним силам України і народу України, вони вже говорять і про стамбульські угоди, якщо що нібито вони були хорошими. Але це тільки завдяки тому, що вони просто вил... виловили трендюлей від ЗСУ. Так. Але ми ще раз наголошуємо, що стамбульські угоди це прелюдія перед ще більшим новим вторгненням. І тих помилок, які зробили росіяни зараз, після 22-го року, вони вже другий раз не повторюють. Ну такі в мене думки з цього приводу. Далі я хочу звернути увагу на той момент, що окрім цих всіх цитат, які ми з вами чули від Марко Рубіо, є... І пана Келога дивіться ще є одна історія. А ви подивіться, хто сьогодні. Ну, супротивники Сполучених Штатів, Трамп же заявляє, що супротивниками Сполучених Штатів є Китай, і він нібито намагається відірвати Росію тиму здачею України. Ну він так не заявляє, це звичайно. Ми можемо лише робити висновки з певних заяв. Так, от він чомусь думає, що він цим відірве Росію від Китаю, він відірве теля від сіцькі яку сосе Путін разом з усією Росією. Та не цього не відбудеться. Але навіть попри ці заяви, що Китай є. Так би мовити, конкурентом на світовій арені Америки і так далі. Ви подивіться на сьогоднішній 1 лютого 2025 року, і сьогодні саме вводяться додаткові мито для товарів. І увага: 25% надбавки вони, американці, за рішенням Трампа, зробили для Канади, 25% для Мексики. Да? Тобто це є країни сусідні, і лише 10% мита вони додавали на китайські товари. То скажіть, будь ласка, то хто ж тоді у їхній стратегічний ворог? Канада з Мексикою? Вони хочуть загнати Канаду з Мексикою. А я думаю, що це є один із елементів поглинання сусідніх країн з боку Трампа. Я вже не кажу про заяви щодо Гренландії щодо ймовірного силового захоплення Панами заради Панамського каналу. Знову ж таки, причиною ставлять, що Панама, нібито там дає якісь там додаткові пільги для Китаю. А в той же час ми бачимо, що на сьогоднішній день, ще раз наголошую, для Китаю 10% надбавка, а для сусідніх країн Мексика і Канада. Канада, до речі, ну це ж є стратегічний, по ідеї партнер США. Тому ці всі заяви нічого спільного не мають з реальністю, яка називається міжнародне право. А що стосується їхніх торгових війн, то ми вже це бачили. Ми бачили це на прикладі, коли нам злаштовувала торгові війни та ж сама Росія. Ми це все бачили. Я не знаю, чим закінчиться ця історія. Я не можу передбачувати, але знову ж таки, повертаючись до початку нашої теми щодо а коли ж закінчиться війна, Імперії не розвалюються ні за рік, ні за два. Тому я думаю, що це на десятиріччя. Повірте мені, десь більше буде, десь гучніше, десь слабше. Це не буде АТО, це може бути ще набагато гірше. Питання в тому, де буде лінія фронту на той момент, коли реально буде закінчуватися війна. І ще раз наголошую: будь-які угоди з Росією можуть починатися лише зі слів у відповідності до норм міжнародного права. І якщо цих слів ми там не бачимо, то ми там не побачимо нічого. Все остальне буде фількіна грамота і туалетний папір, на якому хтось щось поставив. А я, друзі, дякую силам оборони за те, що вони дозволили нам зробити цей етер з цього Маріїнського парку, де я маю можливість сьогодні бути, а моїх багато побратимів вже ніколи сюди не прийдуть. Що зробиш? Це є війна, і ми в цій війні не вибираємо сторону. В нас сторона одна: або бийся, або здохнеш. Десь так. Що ще можна додати до сьогоднішнього етеру? Я би ще додав би я би ще додав би таку тезу. Ви знаєте, дуже часто зараз говорять, що от можна пообіцяти Путіну щось і він от спогодиться. Отже, в їхньому хворому розумінні наших західних партнерів якраз таки є, я вважаю, дві помилкові думки. Перша помилкова думка, що щось можна пообіцяти Путіну таке, що він зупиниться. Давайте говорити відверто. А що вони можуть пообіцяти? Скасування санкцій? От ти захоплюєш кусок чужої країни, вбиваєш мільйони людей, робиш обездоленими ще мільйони людей, тебе за це карають санкціями, а потім за те, що ти зупинився і відкусив кусок іншої країни або зруйнував її, то тобі скасують санкції. А вибачте, а що таке відповідальність? Тобто, ми маємо бути, залишитися в обрізаному вигляді. А Росія буде мати утримання скасування санкцій. Ну це ж ну зовсім не про справедливий мір. Далі ще помилки наших партнерів полягають в тому, що чомусь вони. Вирішили, що Україна, от як є заяви з боку американських, як то кажуть, різних політиків, що нібито Україна мала шанс зупинити цю війну, але не скористалась тим, і причому повинні європейських політиків, які чомусь переконали Україну продовжувати цю безсенсову бессенс, боротьбу. А що треба було зробити? Стати раком як в бучі, щоб нас поставили, дозволити це. Тобто ще раз наголошую: американці навіть не розуміють, що не було в Україні можливості зупинити війну. Причому не в 2014 році, не в 2022. другому абсолютно ніколи в нас не було можливості, окрім капітуляції і вибачте слово дати себе знищити. В нас інших варіантів зупинити Путіна нема. Чому Трамп, говорячи про те, що от Байден поганий, він цю війну. Що якби він зайняв би чітку позицію, то цієї війни не було б. Ну окей, то вони хай собі розбираються. Чомусь ця ж війна почалася ж не при Байдену, вона почалась в 14-му. Чи хтось для когось забув? Але тут же є е, закид і з боку мого до наших керманичів. Так само вони все время розповідали завжди, що війна почалась нібито в 22-му. забувши про Донецький аеропорт, забувши про Луганський аеропорт, забувши про те, що відбувалося в Україні в 14-му році. І тут є чітка провина інформаційної політики, в тому числі з боку України. Бо там, на Заході, чомусь в Америці вважають, що це все почалося в 22-му. Так, от це і є якраз такі російські пропагандистські наративи, що Україна сама не хотіла зупиняти війну. І тут Зеленський зіграв дуже велику роль, розповідаючи про те, що Почому власть не хотіла остановить війну, а я остановлю. Ну, посмотрю в глаза Путіну, спрошу, що ти хочеш, от тут і тут, знайдемося постріні. Ну, пам'ятаєте цю всю історію. Так чи не це, розповідав нам всім Зеленський? І саме на цьому зараз грає Трамп. Бо він чомусь вирішив, що Україна могла це зупинити. Ну, напевно, поганий Борис Джонсон, який сказав, що ми будемо битися. І українців хтось дав українцям хибну ідею, що вони можуть там перемогти Росію. А чому хибна ідея перемогти Росію? Це ідея вижити. Нас немає ідеї, не було ідеї перемогти якось Росію, захопити Москву там і паработіть русський народ. У нас не було таких ідей. Наша ідея лише вижити. То Трамп вважає її хибною. Ну, чесно кажучи, такі в мене нехороші думки сьогодні, на превеликий жаль. Тому така історія. Окей. Але все рівно, попри всі не ми не маємо іншого варіанту. У нас найбільший союзник це страх бути знищеним. На превеликий жаль, на сьогоднішній день це, напевно, єдиний союзник, який ще робить так, що ми стоїмо. Це не тому, що ми боїмося, а тому, що ми хочемо вижити в цій країні. Ми хочемо вижити на цій планеті, навіть з цим прибацаним сусідом, який рано чи пізно має зникнути. Це точно. Ми переможемо. Слава Україні!